Привітики, привітики, друзі! І я вам покажу, що ми сьогодні будемо чудити. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте і дивіться далі. Так, друзі, ось наша капусточка і наші помідорчики. Різниця видно. Гарно видно і очевидно, що без гумату і трихопсину воно набагато менше і не така прям, як з гуматом і трихопсином, де ми замочували корінці з вами. Я також хочу підживити знову ж таки гуматом і трихопсином, щоб воно було хорошо. Так що слідкуйте далі. Підемо розбавляти з вами гумат і трихопсин. Не забувайте заходити на Еко-бренд Україна, і вам буде 5% знижки з промокодом Оля та Петя або Життя в селі. Якось так. Так, пішли з вами, будемо розбавляти і будемо підживлювати наші помідорки навіть по цвіту, бо де-не-де вже зацвіло. Я вам покажу там далі. Так, друзі, ось наш гумат і трихопсин. Зараз ми візьмемо його, відміряємо гумату, візьмемо 200 мг, а трихопсину 300 на 10 літрів води. Еко-бренд Україна я користуюся. І хто буде заходити на Еко-бренд Україна, замовляти собі будь-які товари, можуть сказати промокод Оля та Петя, і буде вам знижка 5% на будь-який товар. Так що заходьте, замовляйте, в них багато є корисної продукції, і тим більше, що воно екологічне, не хімія. Зберігаю я свій гумат і трихопсин в погрібі, тому що, щоб не зіпсувати, так мені порекомендували. Бачите, сіло, розбовтаємо. І цейки. І бажано питатися в спеціалістів, на що вам потрібно що зробити. Тобто я кожного разу вже запитую в своїх консультантів, що мені скільки на що потрібно розвести, щоб побризкати те чи інше, підгодувати і від хворіб, щоб цей зацевокати. Бачите, як сів осадок. Зараз ми його збовтаємо все. От. І краще консультуватися. Раніше в мене була Танечка, зараз у мене вже, здається, Артем звати. Я ще не привикла до нового свого консультанта. То спілкуємося, і знов я запитувала, щоб покропити і підживити свої помідорки, які я вам щойно показала. І синенькі, оці баклажанчики. І хочу підгодувати ще також перчик. Ну, це все ви все бачили, це все я вам розказую. І зараз ми з вами будемо наливати це все в оприскувач. Ось такий в нас оприскувач. Бажано, щоб він був чистий. Ну, зовні це не показник. Головне, щоб він був чистий, без ніякої штуки в цьому. Я його, звичайно, вимила гарненько, і це вже біле, вже не вимивається. Я його вже драїла, драїла, бо це колись було вапно. Я його видраїла гарненько і тепер бризкаю оприскувачем. Зараз заливаємо, міряємо, заливаємо сюди наші препарати. Так, набираємо ми трихопсин перше, беремо і наливаємо. Я його збовтала гарненько. Набираємо 300 мл. Така у мене мірочка. Ось так, хорошенька. І виливаємо в цей вой. О, і 200 гумату мені потрібно. В принципі, зараз залиємо все сюди. Тут у нас буде разом 5. Ось так. Ось так. О. І все. Можна його змішувати. Воно не нашкодить, як мені сказали. І вже ми з вами бризкали не один раз, то ми вже знаємо, що можна. Так, понесли. Виливаємо. Так, виливаємо сюди. Ось так. І будемо відміряти 10 літрів, бо у нас оця штука оприскувач на 12, а ми літровою банкою будемо відміряти, щоб було рівно 10. Бо ми взяли пропорцію на 10 літрів. Є у мене ось в балії вода, ну, вона хороша і тепленька, не холодна, бо також бажано було, щоб не було не гаряча, не холодна. І набираємо, наливаємо 10 літрів. 1, 2 і так далі. Так, налили ми нашу воду. Це все зараз розколочу. Ось так. Ось так. Розколотила і все, погнали на город. Ось, друзі, прийшли ми знову на наш город і будемо підживлювати наші помідорчики і капусточку. Бачили, який полів? Отак-то. Так. Мені треба качати, тому я вам трішки покажу, як я так бризкаю. Буду ставити на паузу, потім знову з вами будемо бризкати разом. Ось так. Гарно, щоб воно аж гарно-гарно промокало листочки.
Вже біла цього, бачу, літає, треба щось робити на капусті. Підживлюємо по листу. Так що вже деякі помідорки, бачу, зацвітають. Це вже тішить, звичайно. І треба щось робити з цією білою штукою. Бачу, що нападає де-не-де вже є штукою, ну, цією живністю цією нехорошою. Ось так вже пройшла майже. Ще залишилося мені трішки. Ось ще рядочок і все. І будемо йти по перцю і по синеньких. Так гарненько, щедро поливаю, не жалію, щоб воно аж мокрі листочки були. Ось так, щедро-щедро. І картошечку захопили. Ось так. Щоб воно аж з листочків скапувало. Гарненько, не жаліємо. І хай собі вони будуть хорошими. І тут ось вже синенькі пішли. Підживимо їх так гарненько. Паршиво, що мені треба качати, і вам хочу показати. Оце мені не подобається трішки. А так миритися, в принципі, можна. Дивіться. Раз, раз, раз. <laughs> І підкачала. Так. І побризкала. Так гарненько, щедренько. Вже кінчається, в принципі. Я ж не жалію. Ось так. Побризкаємо гарненько. Це мені подобається, що можна бризкати навіть тоді, коли цвітуть помідори чи продукція, що воно підживлює його все одно. То не хімія, що хімію побризкаєш і нашкодиш лише. А це екологічний продукт, яким можна користуватися тоді, коли навіть цвітуть, як в нас, помідорки. Що можна використовувати при цвітінні помідорок. Оце мені що подобається. І синенькі наші також обробимо гарненько, по рядочку буду, щоб не витрачатися, як то кажуть. Зараз вже вечір і Спеціально під вечір я його обцесамлюю, щоб сонце його не висушило. Зараз ось буде тіночок. Ось, бачите, там вже є тіночок. Так що підживимо наші синенькі томати і капусточку, перчик, щоб вони були причудовими. Звичайно ж, я вам покажу результат роботи як і на синеньких, так і на помідорах, як воно справляється гумат з трихопсином, як справляється з задачею своєю. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, заходьте на промо, на Еко-бренд Україна, Prom.ua вони також є. І замовляйте собі будь-які препарати, також у них є від борозняка, що актуально, бо борозняки також, борозняки, майські жуки, бо вони люблять під'їдати томати. Ну і не тільки томати, корішки їдять і пропадає все, що ви трудилися, прикладали зусилля, щоб у вас щось було. Так що в них також є від майського жука, личинки борозняка чи личинки цього хруща. О. Так що замовляйте, які вам необхідні продукти з промокодом Оля та Петя, і буде вам 5% знижки. Так що ось так, бризкаємо, ще нам чуть-чуть залишилось. Бризкаємо і все. І хочу ще гарбузики побризкати, підгодувати. Ось в мене трішки осталося, воно вже не хоче качати, я його так трішки полию. Редиску біла, я вам казала, що у нас біла редиска тут і вилила остатки. Тут чуть-чуть підлила. Та й все. Так що ми вже покропили з вами. Ось так. Покропила, що постояла аж роса. Бачите, блистить. От, покропили, підживили. Красота. Ось така красота. Все, підживили і будемо слідкувати, як воно буде розвиватися. Ось, бачите, які листочки жовтенькі. І будемо слідкувати, які вони будуть, як вони будуть змінюватись. Так, все, підживили, бачите, вже холодочок тут вже, в принципі, є. Це добре, щоб воно трошки, ну, взяло в себе, а не сходу висохло на сонці. Ну, там ще трішки сонечка є. Так що бажано підживлювати не більше, не раніше, ніж через 14 днів.
Тобто пройде днів 14-15, тоді можна знову буде підживити їх. Ну, будемо консультуватися з нашим консультантом, у нас Артем, йому привіт. Так що ось така плантація в мене вийшло 10 літрів пішло нашого гумату і трихопсину розведений в 10 літрів води. Тобто гумату у нас 200 мг, а трихопсину 300 на 10 літрів води. І ось так ми підживили помідорчики. Так, підемо ще покропимо ці, як їх звати, гарбузи. Бачите, цвітуть уже. Цвітуть, і мене тішить, що можна працювати з цими препаратами, коли цвітуть навіть помідорчики. Щоб їх можна було підживити, щоб вони були супер-пупер урожайність мали. Так що підписуйтесь, ставте лайчики. <laughs> Капелька, капелька. Ставте лайчики, коментуйте. Дякую, друзі, що ви з нами. Сьогодні день якраз друзів. І всіх вітаю і дякую, що ви також з нами. В принципі, мокро тут, бачите. В принципі, по приколу ця капелька. Бачите? І вона собі помаленьку там кап-кап. Кап-кап. Бачите, інтернет велика штука. Ми бачили в півторашках, а Петя налив у такі ці п'ятилітрові. Тут, мабуть, вже викопала, да, тут викопала, та вже немає. Тільки він щось одну, а, він в дві дирки. Треба було поставити на ту сторону, а він щось на цю. Ну ладно, це таке. Так що ось таку ще капельку зробив. <laughs> Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока. Дякую, що ви були з нами, підтримали своїми лайчиками, за що я вам дуже-дуже вдячна за вашу підтримку.